Холодильник при запуску бере мінімум, ну, близько 1,5 кВт. Тобто, якщо вам брати упса якогось, ось такого вам треба брати, що він видає 1,5 кВт. Тобто беремо упса, беремо два акумулятора, бо він йде на 24 вольта, два акумулятори запитуємо до нього. І в нас цей комплект виходить 28 тисяч гривень, майже 28 тисяч гривень. Вставляємо його в розетку. Сюди ми вставляємо прибор, який нам потрібно, і він автоматично, світло пропало, він бере заряд з акумулятора. Світло появилося, він заряджає цей акумулятор. Так що правильний синус, що підходить і для котла, ви можете запитати світло в себе в будинку, котла і холодильника, і це все разом у вас відразу буде працювати. Ну, якщо світло вимикають на 10-20 годин, тоді вже акумулятори вас, чесно, не спасуть. Вони просто-напросто сядуть. Тоді для цього діла беремо генератор, чи інверторний, чи звичайний, і тоді заряджаємо і акумулятори, і у вас буде працювати відповідно. Ну, все у вас буде працювати так, як положено по электричеству. Тобто, ну, в даний момент треба брати і акумулятори, і генератора, тому що ніхто не знає, скільки буде вимикатися світло.